Сьогодні поговоримо про дуже важливу тему стосовно зняття бронювання після 7 серпня та втрати такої можливості та мобілізацію чоловіків, які мали відстрочку або бронювання після 7 серпня. Що потрібно знати стосовно цього? По-перше, всі, хто має відстрочку чи бронювання та пройшли ВЛК, можуть отримати бойову повістку поштою. Відмова від бойової повістки поштою може означати статтю 336. Для прикладу, це відбулося і буде відбуватися для тих, хто не знає своїх прав і свобод людини та громадянина. Ще раз нагадую вам, що на кого це розповсюджується. По-перше, на тих, хто має відстрочку, і на тих, хто має бронювання. І може втратити в будь-який момент відстрочку чи бронювання. Таке буває. В принципі. По незалежним від них обставинах. Для прикладу, вас звільнили з роботи або ви звільнилися зі стратегічного підприємства. Тому ви втратили бронювання чи пройшло скорочення на підприємстві, і вас також звільнили. Ви звільнилися та перейшли на другу роботу. Також втратили саме бронювання. Підприємство вирішило вивести зі списків стратегічної галузі та відмінили бронювання. Або, для прикладу, керівництво переглянуло ваше бронювання і зняло вас з бронювання. Таке також буває. Тому ті, хто кудись йшов проходити ВЛК в ТЦК при отриманні бронювання, можуть бути мобілізовані у майбутньому, незалежно від обставин, в принципі, тому що ці обставини можуть настати. Те ж саме стосується, для прикладу, відстрочок і права на відстрочку, якщо вона реалізована. Для прикладу, як ви можете втратити право на відстрочку?
Для прикладу пояснюю, ви багатодітний батько, ваші діти вже стали дорослі, у вас нема законних підстав для продовження права на відстрочку. Або, для прикладу, померли ваші родичі, яких ви утримували. Тому ви можете втратити таке право на відстрочку. Є дуже багато підстав втрати такого права на відстрочку. І воно не залежить від бажання чи небажання людини чи громадянина. Це не залежить ні від чого. Це залежить від зовнішніх факторів, які відбуваються самі собою. Це життя, звичайно. Тому, що вам робити, якщо ви, для прикладу, втратили право на відстрочку? По-перше, не панікувати. По-друге, подумати, чи ви проходили ВЛК. Якщо ви втратили, для прикладу, право на відстрочку і пройшли ВЛК, готуйтеся до того, що ви будете домовлятися про можливо умовний термін. Але це вам буде коштуватиме за вашу помилку від 4 тисяч доларів. Так, саме так, щоб отримати умову, щоб домовитися з суддею про умовний термін за гроші. А як ви думали, шановні, що просто так вам не дадуть 3 роки від 3 до 5? Ні, саме потрібно 4 тисячі доларів. Я озвучую просто, скільки коштує це в судах вирішити це питання. І не кожен адвокат, і не кожен суддя візьме такі гроші. Але є такі випадки. Тому готуйтеся, якщо ви зробили помилку, прийдеться за це дуже дорого заплатити в судах, щоб отримати умовний термін навіть у Верховному суді. А у Верховному суді ще більше розцінки і стосовно адвоката, і стосовно того, Скільки ви ще заплатите? 4 тисячі доларів – це перша інстанція, а там і друга, і третя. І Верховний суд – це не остання інстанція. Остання інстанція – це районний суд. Так, саме так, остання інстанція, коли Верховний суд постановляє або закрити це провадження, або направити на новий розгляд в той самий районний суд, іншому судді, по факту. І тоді буде остаточне рішення по справі. Звичайно, завдяки грошам можна затягнути цю справу на роки, десятиліття, звичайно, а там закрити за строком давності. Саме таким чином. Але якщо у вас немає грошей, ви сядете. Натомість система сама вибудувала таку корупційну систему, де людина без грошей автоматично винна. Так думають правозахисники, так думають адвокати, так думають топ-юристи України. Але я так не думаю, що люди винні. Винна сама система корупції, яку потрібно змінити демонтажем цієї системи в законодавчому руслі все змінити докорінно. І ніяк інакше. Стосовно того, що робити всім цим добрим людям, які втратили чи втратять право на відсрочку, чи право взагалі на бронювання і можуть отримати кримінальну справу. Готуватися до того, що вас звинуватять в тому, що ви не робили, або в тому, що ви не доробили до кінця, а саме не знали, що не потрібно було проходити ВЛК і ходити до ТЦК. Не потрібно. Я це неодноразово казав вам в своїх відеороликах на YouTube та інших інтернет-платформ. Тому стосовно всього цього, що хочу наголосити, не потрібно панікувати, а готуватися до перших кримінальних справ проти себе, звичайно. Це перше. Друге, у вас є можливість знайти іншу роботу, де є бронювання. Чи знайти нову підставу для відсрочки. В принципі.
Але не завжди це допомагає. Це перше. Друге, що потрібно розуміти. Рано чи пізно всі відсрочки, всі бронювання можуть відмінити. А всі, хто оформлював всі ці відсрочки, відправити на фронт. От і все. В один прекрасний день все це може рухнути, як і сам фронт. Про це потрібно пам'ятати. Щоб не ризикувати, хто має бронь, хто проходив ВЛК і знає, що він проходив ВЛК, моя вам порада. Якщо ви відчуваєте, що ви втратите рано чи пізно право на відсрочку чи право на бронювання і не зможете знайти таку роботу, де дають бронювання, для прикладу, чи ви не зможете знайти підстав законних щодо відсрочки, завжди є законні підстави для відсрочки. Їх немає тільки в одному випадку, якщо склалися такі життєві обставини. Але треба пам'ятати, що всі ці підстави можуть зникнути, коли рухне фронт. Тоді ніхто не буде питати, є у вас право на відстрочку чи нема. Чи є у вас право на бронювання, чи нема. Чи саме бронювання. Це нікого не буде цікавити. Тому моя порада всім цим людям, щоб ви не витрачали роки свого життя в ходіннях по судах, хто відчуває, що їм можуть відправити бойову повістку. Порада безкоштовна, як юриста. Покинути територію України. Можна і офіційно це зробити. Підказую як. Ви йдете до ДПСУ, отримуєте законну відмову стосовно перетину кордону і рішенням Верховного суду виїжджаєте з території України. Все. От і все. Можливо, навіть рішенням районного чи апеляційного суду. Залежить від того, чи буде оскаржувати відповідач вашу позовну заяву стосовно того, що вам незаконно забороняють перетинати кордон. Ви маєте право перетнути державний кордон.
Стосовно кримінальних справ проти вас, які можуть готуватися. Це скоріше стаття 336. Але слід пам'ятати, що всі ці справи можуть бути повністю знищені в українських судах і поховані. Уявімо ситуацію. Людину звинуватили по 336 статті Кримінального кодексу. Відповідальність настає лише тоді, коли ви пройшли ВЛК, отримали бойову повістку і письмово підписалися під тим, що ви відмовляєтесь від мобілізації. І письмово отримали попередження про можливість вашого притягнення до кримінальної відповідальності. Розумієте, про що я кажу? Чому всі ці справи шиті білими зараз нитками проти людей? Тому що люди самі себе саджають своїми діями до в'язниці. Не потрібно так робити, щоб не платити потім 4 тисячі доларів і більше на хабарі, щоб закрили ваші справи в судах. І не кожен суддя візьме лише через ліві руки. Саме так зараз працює суддівська корумпована система права. Тому робіть висновки. Краще таким, як ви, покинути територію України, у яких є проблеми з тим, що зараз буде відбуватися. Ті, хто пройшов ВЛК, коли отримував бронь чи право на відсрочку. Ви скажете, ми не знали, чи можна все це відкатати назад. Звичайно, можна. Але будьте готові, що ви будете ходити роками в суди і доказувати, що ви не винні по статті 336. В якому випадку може бути стаття 337? В рідких випадках, коли ви відмовилися проходити письмово медичне обстеження, так зване ВЛК, і підписалися під цим. Це в рідкісних випадках. У багатьох випадках це адміністративна справа, яка скасовується в суді повністю.
Тому що це суперечить статті 28 частині 3 Конституції України. З цих підстав і скасовуються ці справи адміністративні. Так і живемо, робіть, шановні українці, висновки. І не робіть більше помилок стосовно отримання броні чи права на відстрочку. Якщо ви хочете реалізувати право на відстрочку, ви звертаєтесь до мене, чи бронювання також до мене. І що хочу наголосити, ви не повинні йти в жодному разі в ТЦК, щоб отримати відстрочку. Такого обов'язку немає взагалі. Стосовно постанов уряду, які нібито це зобов'язують робити. Що хочу наголосити. В першу чергу закони України, в другу чергу якісь постанови. Відповідно до статті 19 ви повинні робити те, що передбачено законом, і не робити те, що не передбачено законом. Тому всі ці постанови – це лише для чиновників, не для вас. Щоб ви знали, вони для вас не є обов'язковими. Вони є обов'язковими для працівників ТЦК, СП, ЗСУ. Дякую за увагу. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень відповідно. Юридична консультація з теми військового права по темі ТЦК СП ЗСУ коштує від 500 до 1000 гривень. Неправовий захист по темі ТЦК СП ЗСУ в умовах оточення міст та селищ представниками силових структур України коштує 700 гривень відповідно. Заповнення позовної заяви в суд коштує від 1500 гривень відповідно. Заповнення просто заяви в суд коштує від 1000 гривень відповідно. Юридична консультація, юридичний захист в кримінальних справах, кримінальних провадженнях проти вас коштує від 100 до 300 доларів. Ознайомлення з матеріалами кримінального провадження коштує окремо 100 доларів відповідно. Терміновий юридичний захист в кримінальних провадженнях коштує 500 доларів відповідно.
Юридична консультація з податкового права, як вести автомобіль та бізнес в статусі людини коштує від 1000 гривень відповідно. Також замовляй в мене витяг за кодом ЄДРПОУ. Дізнайся про правосуб'єктність ТЦК СП ЗСУ та свого контрагента. Також роби підписку, лайк, репост до цього відео та тисни кнопку спонсорство, спонсорувати.